Доброго дня, доповідаю. Зараз Телеграм розгрібала, близько півтора тисяч смс там. Дуже-дуже багато по безвісті зниклих, я тобі все повідправляла, там передивишся. Зараз е, розгрібаю далі Інстаграм, переходжу, також дуже-дуже багато смс, далі на месенджер, там деяких я вже відповіла, також інформацію скинула, формую зараз все тобі в смс. На жаль, гаряча лінія, я думаю, запрацює через декілька днів, бо ну, просто я фізично не успіваю відповісти на всі смс, всі запроси сформулювати тобі і правильно їх відправити, особливо по безвісті зниклих, бо їх дуже-дуже багато, і по гумдопомозі. Я надіюсь, що за декілька днів зможу розгребсти всі месенджери, бо об'єм роботи просто <laughs> нереальний. Дуже багато роботи, <laughs> скажімо так.
Е, Дивись, в общем, як зможеш тільки включити уже цю гарячу лінію, дай мені знати, пожалуйста. А поки розгрібай, да. Значить, ще раз, два месенджера Фейсбука, Інстаграм, Телеграм, Вайбер, WhatsApp, S M S і чотири Тіктока, там теж месенджери. Тоже все. А потім дзвонки запустимо.
И храни тебя Господь.
<laughs> Да. Е, нуль шістдесят вісім, три одиниці, п'ятдесят чотири, дев'яносто один. Ребята, пару днів, пожалуйста, ну, ми фізично не встигаємо приймати дзвінки, тому що, ну, нам треба ще згрібати повідомлення ваші. Е, Ми все це формуємо, пишемо, підписуємо, посилки пакуємо, стараємося, що можемо. Спасибо за понимание. Долучайтесь, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два, номер Монобанка. І, до речі, двадцять ящиків медикаментів вже я отримав, сьогодні відправляю на Харків. А, нашим військовим, а, зараз, нашим військовим медикам, дівчатам. Одну секунду, от, будь ласка.
Велике вам дякую. Е, На мій номер телефона Зінченко Тетяна Валентинівна. Я буду отримувати. Дякую вам величезне. Е, Відеозвіт, чи як вам там, ви скажіть, як вам правильно, чи фотозвіт, чи відеозвіт від наших е, е, бійців та вместе ж со мною ми, ми вам скинемо. В общем, скажіть, що, що вам требується.
Спасибо огромне всім, хто долучився до збору допомоги харківським фельдшерам, медик, медикам, які рятують життя наших хлопців. Отак сидимо і працюємо. Всім спасибо огромне.